Батя сили не чує. Тільки виключив камеру, зразу хрясь. Обламали шпильку.
Ти бачиш, по-живому.
По-живому, да. Скільки по ЗІЛ солярки жере?
От 20 до 25, смотря яка нагрузка.
По городу, якщо так розвозить, як ми.
Десь 20, 22, 23, отако десь.
Нормальненько. Покажи, яка солярочка. Зелена, гарна.
Жовто-зелена.
Жовто-зелена. Як на вок. Тільки краще.
Датчик.
Да. Самый точный измерительный прибор.
1 сантиметр 5 літрів.
А, Півбака можна було і не заливати.
О, то там багато. На це ми перелякалися.
Далеко їхати, то на всякий випадок, щоб було.
Дай я відкрию. Поламав.
Поламав. Та не той стороною, не той стороною.
У нас усе наоборот. То в нормальних людей. Так.
Та що, сідай, заводь. Взяли подкачку, накачаємо зараз на ЮМЗі колесо. О, ключі. Залишились ззовні. Ще досі треба їздити зі світлом. Батя закриває борта, а я йду на базу. ЗІЛ гарчить, піддимлює на холодну. Прокачуємо компресором, декомпресором топливну систему, создаємо давлення масла і їдемо з гори вже потім. Щоб не було навантаження, бо заводимо на четвертій передачі. О, пішло давлення масла. Все, хорош. Тепер в путь.
Отакий незамислуватий спосіб і ефективний. Переробимо вже ЮМЗа на 24 вольта та вже розберемо цю гору. Підспустило в нас на ЮМЗі колесо. Десь вже більше року сюди ніхто нічого не закачував. Накачаємо зараз від зіла. Зробив я подкачку. Система як на компресорі. І кран на всякий випадок. А! Качай! Скільки треба качати в екскаватор? Як у звичайний трактор чи трохи більше?
Півтори.
А що там показує, чуєш?
Півтори.
Півтори?
Да.
Ага. Зирте, батя летів учора. Один клинець геть відпустився. А, і цей також. І цей. Офігеть. Оці два від руки не крутяться. Упор вперлось. Щас затягнем. Приніс я ключі, щоб затягнути колесо. Так, батя підкачав.
Може, півтора було.
А скільки ти туди накачав?
2,2.
2,2? Це якесь живіше на вид. Так, на позиції екскаватор. Батя займається гайками.
Дай, іди сюди. Я не пойму, що це случилося. Де?
Та щось просіло десь, блін. Може, розтовкло те кольцо?
Оце що буває, коли не батько, бля, ставить кольоса.
Ну да.
Оце надійся на когось.
Ти ж знаєш, як в правилах написано. Водій перед виїздом має запевнитись у технічному стані автомобіля.
Кажуть, правила написані кров'ю.
А ти сів та й поїхав.
А даже дивись, яка тріщина пішла.
А я бачу.
Бачиш? Та я ж на тебе навіть понадіявся.
Та да. Ми поміняли ці колеса десь з місяць тому. Переставили з КАМАЗа. Напередок поставили нові, а сюди вже доношувати.
Я їх, в принципі, два рази підтягував, але там 50 кілометрів в одну сторону і дуже херова дорога по ямах. Може, вібрація туди-сюди. Батя сили не чує. Тільки виключив камеру, зразу хрясь. Обламали шпильку.
Ти бачиш, по-живому, бля.
По-живому, да.
Умеете, могете просто.
Зняли колесо, під'їхали до гаража. Маємо по факту отаку річ. Грішимо на те, що була розкручена і від ударів лопнула вчора. Наша тактика. Зараз приваримо гайку, попробуємо відкрутити. Наростив батя шпильку. Тепер надіваємо поверх гайку. Надівай гаєчку. Плотненько. Та хорош, вона вже собі далі не піде. Тепер із середини тут впікаємо сваркою. Та хароя вже пекти.
Ти ж просив.
На ключик. Це він взагалі? А. Щось болтає, не прила. А, вона вже пішла. Нагрілась, откисла і пішла.
Да, туда-назад, туда-назад, на силу брать нельзя. По чуть-чуть пробивать резьбу, бо там все равно пыль, грязь.
Зараз для експерименту посадимо цю шпильку на отой фіксатор різьби червоний. Але вони в нас і так наче не відкручуються ніколи. Вони в нас тільки лопають. <laughs>
Не откручується, бо я їх так завжди закручую. Ну, ти пам'ятаєш, що це була прихвачена?
Да. Така у нас тарілочка. Тут різні є і ремонтні, і звичайні, і подовжені. На всі випадки. Виманили ось ця штука. Проганяємо різьбу. Ця штука не підійшла, так як впирається в полуось. Так що працюємо ключом. Тут різьба М20.
Батько рває мече, поки я відпустив клієнта на отсів, він уже поставив шпильку. Посадили на красний фіксатор різьби. Зараз накидаємо клинці і затягуємо колесо. Б'ємо і підтягуємо, б'ємо і підтягуємо, щоб все посідало на своє місце, щоб потім не розкручувалося. Тут система, якщо клинець дає натяг на гайку, то вона ніколи в житті не розкрутиться.
І так декілька разів.
І так декілька разів. Зібрав лахи. Зараз п'ємо каву і на погрузку. Десь в районі години забрав наш ремонт. Це на опиті вже набита рука. Бо коли робиш такі речі з нуля, це в деяких випадках дні. Бо у нас вже була ремонтна шпилька, у нас вже був мечик, щоб прогнати різьбу. Ну і навики. Година пішла.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Відгрузив я отсів. Поїхав батя.
Десь виїде за місто, протягне ще раз колесо та й поїде далі. А, хотів трохи за екскаватор. А саме за цей циганський ковер. У мене зять, сестри чоловік, та теж дивиться наші відео, запитав, навіщо в тата на тракторі ця ганчірка, <laughs> ковер. Я собі почав прикидати усі плюси і мінуси. Та мінусів, в принципі, немає. Ми її ізначально поставили для того, коли восени вже мало клієнтів і екскаватор заводиться там 2-3 рази на день. І то виходить, що кожен пуск холодний. А цей коврик трошки замідляє цей процес, що мотор холоне. Потім другий плюс, який взагалі проявився на рівному місці. Я й не міг здогадатись, що так вийде. Тут у нас, як на всіх машинах, тракторах, стоїть радіатор охолодження. І за ним стоїть же ж цей кулер, вертольот. І він тяне воздух з надвору, протягує його через весь моторний відсік, і він потрапляє в кабіну. Там вистачає дірок у цьому панельному щиті, моторному щиті. І воно все собі благополучно проходить в кабіну. Плюс ще тут багато стекла на кабіні. І плюс ще тоніровка. І перше сонце, і навіть якщо там мінус 20, то в кабіні Ташкент. Ще плюси те, що знаружі набагато тихіше. Ну, це вже таке, це незначний ефект. Та й ось наш оцей коврик. Скоро потепліє, вже весна, в принципі, його можна знімати, щоб мотор вже охолоджувався в повній мірі. Так, скромно сьогодні попрацювали. Воно й не дивно, сьогодні субота. Коментуйте, критикуйте. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!